Все здобувається під задачу і повертається під задачу. Просто собі розвиватись пусто, ніяк не вийде. Все, що в мені, до останнього я розтрачу. А як нічого, то відречуся й від злиднів. І на дорогу життя голіруч. Буде, як буде. Як вік продовжився, Бог зготував щось для мене. Та головне, що на ній мені стрінуться люди, а роздавати ніщо, то серця священне. Але бідній, не бідній, усе, що прожите, незаперечне, скарб досвіду щось і вартує. А окрім того, кожен з людей мені вчитель. Тільки б почути усе, що в кожному чуєш. Все необхідне здобудеться, тільки б задача. Мир чи любов, прощення, розуміння чи радість. Хай вже й те тіло, наче лахміття старче, але ж свобода духу виконати б все вдалось.